Вітаю, друзі! Я продовжую розбирати тему Трійця, і сьогодні я хочу поговорити на тему, хто є Богом правдивим. Почнемо ми з книги Єремії 10:10, прочитаємо тільки початок. А Господь Бог правдивий. Друзі, ми чітко можемо побачити, там мова йде про Отця Небесного, що Отець Небесний є Богом правдивим. І дуже цікаве є місце в Євангелії від Івана в 17:3, де Іван показує, що він лише один Бог правдивий. Немає іншого Бога правдивого. Читаємо. Життя ж вічне – це те, що пізнали тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його. І так ми чітко бачимо, Біблія нам показує, говорить про те, що лише є один Отець Богом правдивим. І дуже цікаво, що той самий Іван, але вже в своєму першому посланні 5:20 пише, що Богом правдивим є Ісус. Читаємо. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого, і щоб бути в правдивому Сині Його, Ісусі Христі. Увага! Він Бог правдивий і вічне життя. Друзі, як так може бути? В одному місці Іван говорить, що лише Отець є Богом правдивим, а в іншому місці вже в своєму посланні той самий Іван пише, що Ісус, Син Божий, є Богом правдивим. Як це зрозуміти? Дуже просто. Отець і Син є однією і тією ж самою особою. Вони можуть бути різними і можуть ставати одним тим самим. Не можуть ставати, а вони і є тим самим. Як це пояснити? Я не знаю, але я бачу, що про це говорить Слово Боже. Тому і вірю в Трійцю. Благословінь вам. Амінь.